Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо інформаційний марафон. Володимир Огризко до нас долучається, міністр закордонних справ України в дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках і керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, вітаю вас, радий вас бачити.
Вітаю вас, пане Віталію, доброго здоров'я навзаєм.
А останні події в Росії показали слабкість цієї недоімперії, але чомусь не простимулювали наших партнерів до ще більших активних дій на те, щоб Росію блокувати і допомагати Україні. Ну, в принципі, зараз йде саміт міністрів, вірніше, Рада міністрів Є С засідає в Люксембурзі, можливо, там якісь з'являться ще додаткові політичні безпекові заяви. Але от що тоді стримує наших партнерів, бачачи, що колос на глиняних ногах і всередині тут трухлявий?
Ну, бачите, пане Віталію, я сьогодні з величезним задоволенням прочитав інформацію про те, що в Британії вже почали думати про можливість розпаду Росії. Я вважаю, що це колосальний успіх європейської дипломатії. Тобто вони вже нарешті почали думати, що відбудеться стовідсотково. Тобто раніше вони про це не думали. Я вам скажу абсолютно щиро, це з, в тому числі і з моїх особистих контактів випливало, вони просто не хотіли про це думати. Ну от для них, розумієте, Росія – це як священна індійська корова, яку не можна чіпати, тому що вона священна. Ну от зараз святість поступово кудись тікає, от, і дай Боже, щоб пошвидше. І я думаю, що після цього все ж таки почнеться переосмислення на Заході значення цієї недоімперії, як ви абсолютно правильно сказали. І я думаю, що це простимулює їх до розробки сценаріїв, яким чином треба діяти. Ну, ми знаємо, як, підказуємо, але поки що вони вже, але добре, що вони вже починають над цим думати.
Ви, до речі, знаєте прекрасно Валерія Пекаря, і я дозволю собі, я дозволю собі процитувати.
Звичайно.
Захід боїться колапсу Р Ф більше за все. Безконтрольне поширення ядерної зброї, наймасштабніша криза біженців, надмірне посилення Китаю. Тож буде приховано підтримувати Путіна, бо ніякого іншого плану немає. От ви зараз згадали про Велику Британію, але не тільки в Великої Британії цього плану немає, його ж немає ні в Сполучених Штатів, взагалі ні в Європейському Союзі, взагалі ні в кого немає. Тобто виходить так, що до останнього часу покладалися на якесь таке от саморозсмокчиться.
Так, а це, до речі, ну, традиційна позиція. Саморозсмокчиться так зручно. Ну, так же ж не треба нічого робити, розумієте? Так можна сидіти і чекати.
Але як...
коли щось станеться, а потім сказати, ой, ну треба щось робити, давайте ж будемо думати, отут щось там запалало. Ой, а у нас немає плану, ну давайте сядемо його будемо, будемо писати. Це ж уже, ну, так би мовити, зрозуміло. І я нашим друзям кажу, дорогі друзі, ваша політика, ну, нагадує, знаєте, просто таку реактивність. Це не осмисленість, а це реактивність. Ви просто реагуєте на те, що відбувається. А ми вам пропонуємо, щоб ви думали трошечки наперед і аналізували те, що відбуватиметься, і реагували на можливі варіанти, щоб ви писали сценарії своїх дій, можливих дій. Можливо, це не станеться, але краще бути підготовленим завчасно, ніж потім бігти за, паро... за паровозом, який гуркотить вдалечінь. Можете не встигнути. І от тоді справді будуть проблеми.
Ну от,
Тому краще подумайте, як ці проблеми треба е, мінімізувати, що треба зробити, з ким треба працювати. І вже сьогодні, може навіть ще треба було це робити позавчора навіть, щоб знати, що буде післязавтра. Ну, але, розумієте, це для тих, хто думає стратегічно. А оскільки таких на Заході мало, то вони думають, ну от щось станеться, тоді сядемо, почнемо роздивлятися, а що ж робити? А може бути пізно.
ну гаразд. От в цій ситуації, якщо зараз розглядатися, що робити пізно, президент України, ГУР попередили, що західно, ЗАЕС замінована, може бути вибух, може бути реально ядерна катастрофа ще одна. І, в принципі, це мало би б когось там на Заході теж сколихнути, ну, тому що це стосується не тільки нас, це стосується зараз всієї Європи як мінімум. І виходить так, що хтось може сьогодні попередити оце, запобігти цьому терористичному акту, хтось може сьогодні натиснути на Путіна, на пальцях йому пояснити, що з ним буде, якщо, не дай Боже, ЗАЕС підірвуть.
Ну, бачите, на превеликий жаль, тут логіка працює не так, як ви кажете, і, і яка є абсолютно правильною. А логіка працює така, що, ну, дивіться, ну, да, це ж, але, але Хіросіми не буде, і навіть Чорнобиля не буде. А, тому, мовляв, це трошечки українська сторона нагнітає, тому що, ну, там буде невеличкий викид радіоактивного пилу, от, який, так, він, звичайно, що трошки там навколо землю зіпсує, от, але це не, не, не катаклізм, це не глобальна катастрофа, це можна буде пережити. Ну, тому що це наша земля, тому що це наші люди, які постраждають. Якби це сталося десь би поблизу там умовного якогось там Дюссельдорфа, то ситуація була б абсолютно іншою. А оскільки це не ми, а це вони, тобто українці, ну так хай потерплять. А ми будемо робити вигляд, що і це можна пережити, тому що ми боїмося Російської Федерації.
Так,
От, власне, приблизна логіка тих, хто сидить і не приймає рішення. Хоча за своїм статусом, за своєю відповідальністю вони би повинні були б приймати рішення. Але це найбільш небезпечно і це, е, е, ну, не дуже хочеться, вірніше, зовсім не хочеться. На жаль, це логіка бюрократії.
ну, до... Гаразд, тобто виходить так, що якщо вони готові зараз ковтну... вони готові були ковтнути Каховську ГЕС, виклу... ви... стурбува... стурбованість там, не знаю, висловили. Тепер вони готові будуть ковтнути е... ЗАЕС, якщо раптом дійде до цього. Значить, наступний крок, тоді вони виходять, виходять, що ковтнуть і тактичний ядерний заряд, який може спрацювати десь в Україні.
Ну, тут, я думаю, це вже навряд чи буде е, проковтнуто, тому що е, ви праві, е, дамбу вони проковтнули і, е, і зробили вигляд, що нічого не сталося. Ну, ну це ж справді так. Тобто е, ми не побачили е, жодних жорстких практичних дій відносно Росії. Е, відносно ЗАЕС, я, звичайно, е, думаю, що такого не станеться. І я сподіваюся, все-таки, що е, знайдуться способи до, довести цим бандитам з-за поребрика, що це може спричинити і інші дії, можливо, дії у відповідь, бо до Воронежа теж недалеко. Тому, думаю, що все-таки до цього не повинно дійти. Але те, що на Заході будуть до останнього не хотіти приймати якихось рішучих заходів проти Росії, я в цьому, на превеликий жаль, дуже переконаний.
Тобто це що, продовжує панувати страх в мозку, в душі, чи це якесь намагання залишити місточки, щоб в разі чого потім швиденько відновити економічну співпрацю, розуміючи, що це велика кладовка, да, там, з якої можна брати ресурси. Тобто от, ніхто не продовжує вірити в неадекватність, ніхто ж, ну, що, що відбувається тоді із людьми, які от залучені, що називається, на те, аби використати цю країну до останнього, ну, щоби що далі з нею зробити, якщо вона неадекватна?
Знаєте, пане Віталію, колись з радянських часів у нас був один е, е, заступник міністра, от, і коли наступали такі якісь, ну, складні моменти, коли треба було приймати рішення, він завжди казав: хлопці, за, за, заховаємося під корягу.
Тобто, ну, не будемо десь випливати назовні, не будемо приймати рішення, ну мало що може статися. От, на превеликий жаль, от під цією корягою сьогодні сидить дуже багато західних лідерів. Вони не хочуть приймати рішень, вони не хочуть брати на себе відповідальність, вони бояться. Ну, а може пересидимо, ну, а може якось воно розсмокчеться, ну, ну а може там українці щось таке зроблять, а може вони е, проведуть таку спецоперацію, що захоплять ЗАЕС, і все буде добре, і тоді ніяких е, небезпек не буде. От, ну, а хіба це не можна виключати? Можна. Е, можна цілком діяти за, такі, за такою логікою. Е, і, і, і так далі, і так далі.
Але ж,
Тобто, на превеликий жаль, це те, що ми спостерігаємо впродовж е, десятиліть. І це, до речі, не тільки після розвалу ес ер ес ер. Так само е, Захід е, не хотів е, турбуватися відносно того, коли Гітлер уже явно е, йшов на них же, на західні країни, але вони шукали виправдання, шукали компроміси, віддавали на поталу агресору цілі країни, аби тільки самим нічого не робити. Ну от, власне, я думаю, що ця е, сумна і дуже неприємна традиція, вона, на жаль, продовжується.
пане Володимире, дякую. Спасибі за коментарі. Змушений вас відпускати. Знаємо, що у вас далі багато важливих справ. Спасибі за участь в програмі. ВОЛОДИМИР ОГРИЗКО був з нами, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках і керівник Центру дослідження Росії.
Дякую вам.
Але далі.